Господи мій, Ісусе Христе, благослови мого сина, даруй йому чисте серце і світлий розум, навчи його любити добро і правду, щоб йшов дорогою Твоєї мудрості щодня. Збережи його від зла, від темних думок і спокус. Пошли ангела-хранителя поруч завжди. Матір Божа, покрий його своїм святим омофором, не залишай без молитви перед Сином Твоїм. Господи, я довіряю Тобі його долю. Нехай його серце буде сповнене любов'ю. Благослови його шлях, працю й мрії, щоб він приносив добрі плоди у житті. Дякую Тобі за цей безцінний дар. Мій син – моя надія, моє світло, мій скарб. Нехай Твоя благодать завжди буде з ним. Амінь. ОтчеНаш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе Христе, лікарю душ і тіл, поглянь милостиво на мого сина, даруй йому міцне здоров'я, чисте серце і ясний розум, щоб він зростав у силі, мудрості й доброті. Зміцни його тіло, щоб витримувало труднощі, і укріпи дух, щоб не втрачав надії. Нехай Твоя благодать оновлює його кожного дня, і Твоя рука веде його дорогою життя. Відведи від нього хворобу і слабкість, зціли кожен біль, тілесний і душевний. Пошли йому спокійний сон, ясні думки і чисті бажання. Нехай у серці його живе вдячність і мир. Матір Божа, покрий його своїм святим омофором, бережи від усякого зла і відчаю. Нехай ангел-хранитель стоїть поруч у кожну хвилину і береже його від небезпек на землі і у дорозі. Господи, навчи його цінувати життя, дякувати за кожен день і подих. Нехай його здоров'я буде знаком Твоєї милості, а життя – свідченням Твоєї любові. Амінь.
Господь моє світло і спасіння моє, кого мені боятися? Господь захист життя мого, кого мені страшитися? Коли наступлять на мене злочинці, щоб пожерти тіло моє, супротивники мої і вороги мої спотикнуться й упадуть.
Коли б навіть стіло проти мене військо, не злякається серце моє, коли б навіть повстала на мене війна, і тоді буду я впевнений. Одного просив я в Господа, того буду шукати, щоб перебувати мені в домі Господньому по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відвідувати храм Його. Бо Він сховає мене в оселі своїй у день нещастя, укриє мене в потаємному місці скинії своєї, піднесе мене на скелю. І нині й підняв він голову мою над ворогами моїми, що навколо мене. І принесу в його скинії жертви хвали, співатиму і славитиму Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю, змилосердься наді мною і вислухай мене. Серце моє говорить від Тебе, шукайте лиця мого, і лице Твоє, Господи, я шукаю. Не відвертай лиця свого від мене, не відкидай у гніві раба Твого. Ти був помічником моїм, не відкинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Бо як покине мене батько мій і мати моя, то Господь прийме мене. Господи, навчи мене путі Твоєї і веди мене дорогою правди ради ворогів моїх. Не віддавай мене на волю ворогів моїх, бо повстали на мене свідки неправдиві, що дихають лютістю. Вірую, що побачу блага Господні на землі живих. Надійся на Господа, мужайся, і нехай зміцнюється серце твоє, і надійся на Господа. Господи, охорони мого сина від усякого зла, від темних думок, спокус і неправди людей. Пошли йому світло Твоєї правди і любові, щоб його серце залишалося чистим і сміливим. Збережи його від хвороби, біди і небезпек. Наповни його душу миром і спокоєм. Матір Божа, обійми його своїм святим покровом. Нехай ангел-хранитель буде поруч щодня. Відведи від нього зло слів і заздрості, спрямуй його кроки дорогою світла. Нехай він завжди відчуває Твою присутність і ніколи не загубиться у суєті цього світу. Господи, даруй йому мужність і терпіння, щоб долав труднощі і стояв за правду. Наповни його серце вірою і надією, даруй йому мудрість у всіх справах. Благослови його шлях, сім'ю і друзів. Нехай Твоя благодать завжди буде з ним. Амінь. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває в тіні Всемогутнього. Каже Господові: Ти моє пристановище та захист мій, Бог мій, на якого я покладаюся.
Він спасе тебе від пастки мисливця і від згубної пошесті. Пером своїм вкриє тебе, і під його крилами будеш у безпеці. Його правда – твій щит і оборона. Не злякаєшся нічного страху, ні стріли, що летить удень, ні пошесті, що ходить у темряві, ні зарази, що нищить опівдні. Падуть біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але тебе не торкнеться. Лише очима своїми подивишся і побачиш відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь моя надія, Всевишнього ти обрав за свій захист. Ніяке лихо не спіткає тебе, і жодна кара не наблизиться до твого житла, бо він накаже своїм ангелам охороняти тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони нестимуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На лева й гадюку наступиш, потопчеш лева й дракона. Бо він полюбив мене, то я врятую його. Захищу його, бо знає моє ім'я. Покличе мене, і я відповім йому. Буду з ним у недолі, визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його і дам йому побачити моє спасіння. Господи Всемогутній, благослови мого сина на шляху життя. Даруй йому розум ясний і серце відкрите, щоб кожен день він чинив за Твоєю волею. Наділи його мудрістю Соломона, щоб розрізняв добро і зло, щоб у випробуваннях не втрачав надії, а в кожній справі шукав Твоєї істини. Даруй йому силу працювати чесно і натхнення йти вперед без страху. Нехай успіх приходить не з гордині, а з віри, любові і чистоти серця. Пошли йому людей добрих і справедливих, а також тих, хто підтримає у важку хвилину. Покрий його Твоєю благодаттю, щоб усе, що він робить і мислить, служило любові й правді. Навчи його дякувати за кожен день і бачити в усьому Твою руку. Бо з Тобою, Господи, істинна мудрість, і лише з Тобою справжній успіх. Амінь. Блаженна людина, що боїться Господа, що дуже бажає Його заповідей. Його нащадки будуть міцні на землі, рід праведних буде благословенний, багатство й достаток у домі його, і правда його пробуває повіки. Темрява покриє його страхом зле, а світло праведності його сяє ясно. Він щедро допомагає бідним і нужденним, праведність його стоїть навіки. Нехай серце його не хитнеться і його пам'ять буде благословенна. Нехай праведність його буде світлом для всіх поколінь, а ім'я його згадується з пошаною.
Він не боїться лихого вістуна, бо Господь його скеля і опора. Він милосердний, справедливий і праведний у всіх своїх ділах. Багатство його примножується, і добробут його не скоротиться. Його життя буде сповнене радості і миру, а серце його завжди сповнене довіри до Бога. Слава йому, бо він благословив праведного, і його дім буде надійним притулком навіки. Амінь.
Господи, Всемогутній, пошли моєму сину світло Твоєї віри. Нехай його серце завжди прагне до Тебе, а розум розпізнає істину в кожній ситуації. Зміцни його у духовних пошуках, щоб він не боявся шукати Твою волю. Навчи його слухати голос Твій у серці, щоб покликання своє він відчував ясно. Благослови його на шлях праведний, щоб його дії служили добру та світлу. Нехай кожен день приносить мудрість і надію, і веде до виконання великого призначення. Пошли йому людей, які підтримують і навчать, і наставників, які підтримують його на шляху та допоможуть розкрити таланти. Захисти його від сумнівів і помилок, щоб його віра не похитнулась ніколи. Нехай він завжди пам'ятає про твою любов і кожен крок робить з покликанням і радістю. Господи, наповни його серце миром і силою, щоб усе, що він робить, служило добру і твоїй славі. Амінь.
Господи, Ти, хто веде зранку життя до вечора, схили милосердя Твоє над сином моїм. Улаштуй йому дорогу світлу, де кроки його не спіткнуться об камінь зла. Хай труд його буде благим і чистим, а серце вірним Тобі у всьому. Не допусти марнотної слави чи гордості, а дай мудрість бачити добро в малому. Благослови друзів, що стануть підтримкою, і відведи тих, хто спокушає до темряви. Хай вибір його буде сповнений Твоєї волі, і хай любов веде його, як зоря над морем. Господи, нехай життя його буде садом, де ростуть плоди віри, миру і радості. І хай кожен день наближає його до тихої пристані Твого царства. Амінь.
Якщо Господь не збудує дому, даремно трудяться ті, що його зводять. Якщо Господь не охороняє міста, даремно пильнує сторож біля брам. Даремно вам рано вставати і пізно лягати, їсти хліб, здобутий тяжкою працею, бо своїм улюбленцям він дає спокій і сон.
Ось спадщина від Господа – діти, нагорода від Нього – плід утроби. Як стріли в руці сильного воїна, такі сини молодості його. Блаженний той, хто зростив синів у Господі, бо вони – його сила і надія в житті. Бо не осоромляться вони при воротях, коли говоритимуть із ворогами своїми. Хай буде дім твій під охороною Господа, а діти твої – благословенням Його любові. Блажен кожен, хто боїться Господа, ходить Його путями. Труд рук своїх буде приносити йому користь. Щасливим буде він у всьому, що робить. Жінка його буде як родючий виноград у домі його, діти його, як молоді парості оливки навколо столу його. Блаженний чоловік, який боїться Господа. Благословиться він у всіх своїх справах. Хай буде благословенний дім його Господом, і хай живе у мирі та щасті. Нехай діти його виростають у благості, і любов Господня перебуває в родині його.
Господи, милосердний, дякую Тобі за дар життя мого сина. Ти благословив мене сином, і я в молитві покладаю його на Твої милосердні руки. Благослови його шлях і всі дні, що попереду. Нехай він живе у Твоїй правді з вірою, яка сильніша від сумнівів, і любов'ю, що перемагає темряву. Збережи його тіло від хвороби, душу від зневіри, а дух від гордості. Хай кожен його крок буде добрим, а кожне слово чистим перед Тобою. Благослови його родину, працю, друзів і всі діла рук його. Хай світло Твоє веде його крізь усі бурі життя до спокою в Тобі. Господи, в руки Твої передаю того, кого люблю найбільше. Нехай Твоя воля буде в його долі, а Твоя благодать у його серці. Амінь.